Дане відео створено виключно в розважальних цілях і є твором у жанрі наукової фантастики та альтернативної історії. Ми з глибокою пошаною ставимося до реальних героїв минулого та трагічних сторінок нашої історії. Ніч на Чернігівщині зазвичай пахне полином і вогким лісом, але сьогодні повітря пахло горілим озоном. Група спецпризначенців ГУР на трьох важких броньовиках поверталася з рейду в глибокий тил. Втомлені очі бійців, прилади нічного бачення, звичний гул дизеля. Раптом простір перед ними здригнувся. Це не був вибух, це була тиша, від якої заклало вуха. Джі пі ес на панелі приладів спалахнув червоним і згас, а цифрові годинники почали відраховувати час назад із божевільною швидкістю. Коли машини зупинилися, дорога під колесами зникла. Замість асфальту – висока трава і глибока колія від возів. Командир групи з позивним «Ворон» першим вийшов з машини. Повітря було іншим, чистим, без запаху бензину чи хімії. Він глянув на планшет, який дивом ще працював на залишках офлайн-карт. Крапка на мапі стояла точно там, де мав бути Батурин, але замість руїн сучасного музею на горизонті височіли масивні дерев'яні стіни з дубовими вежами. Навколо фортеці, наче метастази, розкинулися тисячі вогнів ворожого табору. Це не були окупанти двадцять першого століття, це була стотисячна орда Меншикова. «Хлопці», – тихо сказав Ворон у рацію, – «ми не просто заблукали. Ми потрапили в ніч, коли Україна мала померти. перше листопада, тисяча сімсот восьмий рік. До різанини лишилися лічені години. Бійці діяли мовчки. Вони знали історію. Батурин був неприступною фортецею, яку московити ніколи б не взяли чесним боєм. Місто прирекла зрада. Полковник Іван Ніс уже готувався показати ворогу таємний лаз. Гурівці розгорнули штаб прямо в салоні броньовика. Через тепловізори вони бачили те, чого не бачив жоден козак на стінах. У синій темряві приладу чітко виділялися гарячі силуети людей, що кралися вздовж рову. Снайпер з позивним «Тихий» зайняв позицію на даху машини. У прицілі він бачив обличчя чоловіка, який за мить мав продати цілу країну. Це було дивне відчуття – тримати в руках життя людини, чия помилка відгукувалася болем триста років. Тихий затамував подих. Куля калібру триста тридцять вісім Лапуа Магнум покинула ствол майже беззвучно. Зрадник впав у багнюку, не встигнувши навіть зрозуміти, звідки прийшов гнів майбутнього. Зв'язкові Меншикова, що чекали на сигнал, кинулися врозтіч, але нічні приціли не залишали їм шансу. Сценарій зради було знищено. Тепер історія мала вирішуватися на полі бою, де сталь зустрінеться зі сталлю. На світанку Меншиков, не дочекавшись сигналу від зрадника, наказав іти на штурм в лоб.
Він вважав, що числом задушить опір. Тисячі солдатів у зелених кафтанах рушили до валів під гуркіт барабанів. Козаки на стінах молилися і готували мушкети, розуміючи, що цей бій для багатьох стане останнім. Але раптом над Батурином пролунав звук, якого ця земля ще не чула – дикий металевий рев двигунів. З-за оборонних валів вилетіли три сталеві чудовиська, виблискуючи склом і фарами. Окупанти завмерли. Для них це були не машини, це були демони пекла. Коли в небі піднялися перші Еф Пе Ве-дрони, у таборі московитів почалася істерика. Маленькі пташки влітали точно в порохові склади та артилерійські розрахунки. Вибухи були такої сили, що земля здригалася під ногами кінноти. Генерали Меншикова намагалися навести лад, кричали про чаклунство мазепинців, але проти сучасної тактики ГУР їхні лінійні шикування були лише зручними мішенями. Почалася не битва, а покарання за всі століття майбутніх знущань. Кожна ракета, кожен гранатометний постріл бійців ГУР летів не просто в солдатів, а в саму ідею поневолення України. Коли перший броньовик в'їхав через головні ворота Батурина, козаки відсахнулися. Вони бачили людей у дивній плямистій формі, з очима, закритими темним склом, і зброєю, що нагадувала витвори алхіміків. Ворон вийшов з машини, тримаючи в руках синьо-жовтий прапор. До нього підійшов Дмитро Чечель, комендант фортеці. Його рука здригалася на руків'ї шаблі. «Хто ви? Чи янголи ви, чи посланці сатани?» – запитав він. Ворон посміхнувся, зняв тактичні окуляри і відповів чистою мовою. «Ми, ваші онуки, ми прийшли з часу, де ваше ім'я викарбовано на золотих скрижалях. Ми прийшли змінити фінал цієї ночі». Козаки, побачивши тризуби на шевронах і почувши рідну мову, підняли такий крик, що він перекрив канонаду. Це було неймовірне об'єднання двох армій: одні в шароварах та з мушкетами, інші в кевларі та з нічною оптикою. Спецпризначенці швидко розподілили ролі, вони вибивали командний склад і гармати ворога з великої відстані, а козацька піхота та кіннота виходила на зачистку деморалізованих залишків царського війська. Меншиков, побачивши, що його армія перетворюється на пил, кинув свої особисті полки в останню атаку, але кулемети Браунінг на броньовиках поставили в цій атаці криваву крапку. Московити тікали так, що кидали навіть особисту печатку генерала. До вечора поле під Батурином затихло. Армія окупантів перестала існувати як організована сила. На стінах фортеці поряд із гетьманським бунчуком тепер майорів прапор, принесений із майбутнього. Іван Мазепа, який прибув до міста наступного дня, довго мовчав, розглядаючи цифрові карти та слухаючи розповідь Ворона про те, що чекає на Україну, якщо він програє під Полтавою. Гетьман отримав те, чого не мав жоден правитель у світі – знання про кожен крок ворога на роки вперед, списки майбутніх зрадників, координати складів Петра Прех та тактику дій російської армії. Перед тим, як часова аномалія почала знову викривляти простір, затягуючи спецпризначенців назад у дві тисячі двадцять шостий рік, Ворон передав Мазепі свій ніж із гравіюванням ГУР. «Тримайтеся, батьку, тепер у вас є все, щоб ця країна ніколи не знала ярма». Машини зникли в такому ж спалаху, як і з'явилися. Козаки ще довго дивилися на пусте місце, де щойно стояли сталеві велетні. Але історія вже змінилася. У новому дві тисячі двадцять шостому році бійці ГУР прокинулися в країні, яка не знала трьохсот років окупації, де Батурин був найбільшим мегаполісом Європи, а слово «Московія» було лише дрібною приміткою в підручниках з історії давніх зниклих племен. Вони зробили свою роботу і в минулому, і в майбутньому.